Коли Росія вирішила розпочати воєнні дії з дві тисячі чотирнадцятого року, на захист країни стали чимало жінок. Одна з них – Богдана Короваєва, медична сестра за фахом. У дві тисячі п'ятнадцятому році вона ухвалила важливе рішення – іти на фронт і допомагати нашим захисникам.
До лав Зе Се У вирішила вступити, тому що відчуваю громадянський обов'язок. Я є військовозобов'язаною, медсестра по першій освіті, і тому мені теж було таке велике бажання захищати батьківщину. Це була п'ята хвиля мобілізації, і я зробила документи, тому що після закінчення медичного училища у мене не було військового квитка, оскільки час був мирний, і я мала стати по правилам на облік, але я цього не зробила, тому що, кажу, це був мирний час, не було такої потреби. Але коли в дві тисячі чотирнадцятому році розпочалися військові дії, то я звернулася до військкомату.
Богдана підписала контракт на півроку з п'ятдесят четвертою окремою механізованою бригадою, обіймала посаду санінструктора, надавала медичну допомогу бійцям і стояла черговою в нарядах на посту. Одним із яскравих епізодів цього періоду стала побратимська підтримка.
Неймовірна краса природи і при цьому оці жорсткі часи. Це не поєднується в усвідомленості, тому що ти бачиш чудові ранки, ти бачиш чудові заходи, і це все, це війна. Ну, це якось поєднати дуже-дуже так складно. Коли ти розумієш, що ця вся краса, це, ну, і, і тут творяться військові дії. Потім обгорілі ліси. Від долі не втечеш. <laughs> Я взагалі цей, цей принцип супроводжує мене по життю. Чому бути, тому не минувати. Тому і це не тільки втрати саме життя, а втрати чогось в житті. Тобто така трохи фаталіст. Після того я закінчила військову кафедру, і в мене є повістка, в якій зазначено до особливого призначення. Тобто я стою на обліку в військкоматі, ну, в Т Ц К, як зараз кажуть, і я не виключаю можливості ще продовжити службу в Зе Се У.
Зараз жінка продовжує активно допомагати військовослужбовцям, супроводжуючи їхню фізичну реабілітацію. Чи впливає її власний військовий досвід на якість і ефективність надання цих послуг?
Весь мій життєвий шлях в цьому допомагає, тому що я весь час стараюся розвиватися, слідкую за новинками і в тій же реабілітації, читаю, дивлюсь, ходжу до колег, переймаю досвід. Тому це як по сходинкам. Кожна сходинка в житті, вона допомагає тому, що зараз відбувається.
Також Богдана поділилась рекомендаціями для військових, які шукають допомогу та підтримку після завершення військової служби.
Зараз дуже багато ресурсів, і в Чернігові є Реабілітаційні центри і не один. Вся ця інформація широко доводиться до відома, тому тільки лінивий може не знати про все це. Варто користуватися допомогою, не думати, що це соромно. Ці послуги безкоштовні і треба звертатися.
Виявлення проблеми на початковому рівні – це перший крок у напрямку поліпшення фізичного та психологічного стану.